Керуючись статтями 210-232 Кодексу адміністративного судочинства України, колегія суддів ухвалила касаційні скарги товариства з обмеженою відповідальністю телерадіокомпанії «Телерадіосвіт» та Державної податкової інспекції у Солом'янському районі міста Києва Державної податкової служби залишити без задоволення. Постанову Київського апеляційного адміністративного суду від 12.09.2012 року у справі номер 2 76 12 12 26 70 залишити без змін. Ухвала.
Очікувалося різний розвиток подій, але в будь-якому випадку не те, що суд вищої інстанції залишить таку грубу помилку суду апеляційної інстанції, коли для обґрунтування рішення застосовуються норми зовсім іншого закону або взагалі норми, які регулюють порядок оподаткування, нарахування сплати іншого податку. Це взагалі нонсенс. Навряд чи можна буде знайти подібні рішення взагалі в практиці для того, щоб йти до Верховного суду і переглядати за наявності неоднакового застосування норм права, але такого прецеденту, мабуть, навіть і не було до нас. Єдине, що у нас є можливість, це йти до, звичайно, Європейського суду і шукати там захисту.